Вітаю вас на каналі В'яжемо разом з Nadiia. Давненько я нічого не знімала. Те відео, яке вийшло попереднє, це в мене відзняте ще на початку березня було, тому я, ну, якось у мене не було можливості знімати, бажання і, в принципі, не було вам чого в'язального показати. Але ж каналу треба рости, як то кажуть, хоча б не занепасти, не то, що там рости. Тому я вирішила показати вам, як у мене просувається робота з моєю кофтою інтарсією. Ось так якось все це відбувається. Була на вихідних у батьків, хотіла поміряти мамину кофту, і що ви думаєте? У мене було стільки роботи, що я вже ввечері вчора згадала за це все міряння кофти тієї, яка в неї є. І, чесно кажучи, не було у мене сили вже йти щось шукати, міряти і таке інше. Ну, думаю, буде як, як буде. Ось так виходить у мене спинка, не знаю, от в'яжу, як хочу, так як бачу, як хочу, як можу, так і щось в'яжу. Ось така спинка, ось це одна з поличок. Закручується. Тут доволі велика кількість петель. Я рахувала, а чесно не пам'ятаю. Щось до чотирьохсот, здається. Перерахую, підпишу. А може і не підпишу, дівчатка, тому що хочу зняти одним епізодом. Ну, чесно кажучи, немає бажання якоїсь такої, знаєте, натхнення щось монтувати, щось робити. Тому що приїхала виморена і до, вдома також треба наготувати хоч на декілька днів їсти, щоб не приходити і не стирчати на кухні. Хоч ми з сином удвох, то якось, знаєте, він підліток і все з'їдається на ура. Тому готую так нормально, я вам хочу сказати. Якби сама, то я взагалі, мабуть, би тільки на чаєві жила. Тим більше у нас, у нас є на роботі столова, то я, мабуть, би там ото пообідала б, та на тому б все завершилося б. <laughs> І якісь яйця на снідання у мене щодня були, бо я їх обожнюю. Так от, повертаємось до в'язання. В'яжу уже, я думаю, десь ще пару сантиметрів. Я хотіла подов'язувати ось ці мотки і вже перейти на, перейти на резиночку. Хочу зробити резиночку темненькою, так як це кофта домашня, тому я ось тут і полички роблю темненькі, так як мама у мене така, ну, по господарству їй треба поратися, і щоб було, знаєте, зручно і не потрібно було там прати, тому що як би там не було, це село, це десь якісь городи, якісь бур'яни, якісь ще там щось, і це і рукава, і ось ці Передня частина виробу завжди в неї брудні. Так що ось таким чином я просуваю свій цей процес, в'яжу і насолоджуюся. Але, чесно кажучи, щось не дуже просувається, хоча, можливо, звичайно, і багатенько я зв'язала з того часу, як я вам останній раз показувала. Ну, але вже як є. Так от, що ж у мене в селі була за робота, трішки вам розповім. Вирішила я, що мені дуже хочеться придбати якісь саджанці. Думаю, замовлю одразу в село, тому що тягти це все в руках в мене немає ні сили, ні бажання, чесно кажучи. Замовила я, трішки так довгенько відправляли, тому що, тому що, тому що, тому що відправка була в середу, а замовлення я зробила в попередній четвер. Вони мені зв'язалися зі мною в п'ятницю. Ну, одним словом, поки вихідні, поки вони зібрали посилку, але з саджанцями я задоволена. Коренева система класна, я тут десь вставлю вам фото. Кому цікаво, питайте, я не буду називати цей магазин. Це Чернівецька область, десь звідти мені надсилали. Якщо цікаво, я можу сказати, в принципі, ну, кому цікаво, запитаєте в коментарях. Ціни там, ну, я не скажу, що дуже дешеві, не скажу, що дуже дорогі, дуже я ніде не ходила, декілька... мені просто сподобалося, що те, що я хотіла, все було в одному місці, щоб не платити декілька разів за доставку, тому я замовила. Десь там десять-двадцять гривень різниця на сайтах, але ж якби ти бачив, що ти обираєш, то, в принципі, б уже думав, чи брати там, де дорожче, чи брати там, де дешевше. Ну, не знаю. Купила кущик лавандочки, купила абрикос, лохину, ожину, самшит і купила, дівчатка, ще гортензію. Але чи як воно в мене все поприживається, я дуже надіюся, що воно в мене все приживеться. Коренова, коренева система гарна, але як, як підійде ґрунт даним рослинам у нас, я не знаю, тому що гортензії у нас я не бачила, щоб в нас в селі точно ні в кого їх немає. А, і у нас дуже посушливе літо, і це потрібно постійно полив. Ну, не знаю, буду дивитися, як все це вийде. Ще замульчую трішки, мабуть, хвоєю, але це вже наступного разу, одним словом. Оці всі весняно-польові роботи в селі Так вимотують, чесно. Хоча мені подобається, в принципі, працювати з рослинами на землі, але не ось такими наскоками, уже, як то кажуть, <laughs> не зовсім і вік такий у мене похилий, але я виморююсь. Я виморююсь на роботі щодня, так, не фізично я виморююсь, я виморююсь емоційно і виморююсь морально. Ну, в принципі, якщо ти не працюєш фізично, то, в принципі, розумово це також виснажлива робота. Так що, так що якось так. І мене ще здивувало, у п'ятницю приходить мені повідомлення, що мене чекає на Укрпошті посилочка. Думаю, яка посилочка? Звідки посилочка? Я нічого не замовляла. Та, яка до мене повинна була приїхати, та посилочка вже в мене, я, син її забрав. Я її розпакувала в четвер, все нормально. А що ж, що ж там їде? Я думаю, можливо, я Аліекспрес замовляла, бо тому що в мене там були думки дещо замовити. Потім я зайшла на сайт, щось подивилася і щось мене відволікло, так я цього і не замовила. Думаю, може, я вже в якійсь ейфорії не пам'ятаю, що я роблю. Думала, думала, потім думаю, зараз я по перших цифрах, <laughs> по перших цифрах штрих-коду, ну, номеру накладної, я зрозумію, від кого ця посилка, можливо, якщо я цю людину знаю. Ну і я загуглила і зрозуміла, що це посилочка від Лариси, Ларисина, в Лариси є канал «Кольорова мозаїка». Чесно кажучи, я не знаю, що це могло бути, але, дівчатка, ось така коробочка приїхала. Щось невеличке і цокотить, я ще не відкривала. Зараз разом з вами я відкрию і ми подивимося, що ж це таке. Зараз я оце все приберу, щоб воно нам не заважало. І будемо з вами відкривати цю посилочку, тому що мені, чесно кажучи, цікаво, що ж це може бути і що це таке. Надіюся, тут те, що можна показувати. Така гарна ця наліпочка, її приходиться віддирати. Завжди це не поставила на не турбувати режим, і мені вже третій раз дзвонить сусідка. Ну це якийсь жах, то нікому не треба, тепер всі щось від мене хочуть. Привезла їй деякі саджанці, вона під під'їздом у нас клумбою займається. Думаю, ну в селі там півники якісь, чи там щось, бо вона говорить, привези мені щось. Кажу, як буде в мене бажання і можливість, то, звичайно, привезу. І так, дівчатка. Ой, так, тут мені лист. <laughs> Ой, Це Тамарочка. Ой, Боже, Лариса, вибачте, це Лариса. Е, <laughs> Вона мені надіслала, е, як то кажуть, відповідь у мій челендж «Шкарпеткова родина». Тому я цей лист зараз вам зачитаю, і вже ми будемо з вами розуміти, що ж робити далі. Вітаю! Вам випала прекрасна нагода посмакувати пряжу у челенджі «Шкарпеткова родина». Ви і ще декілька майстринь отримали матеріал для створення шкарпеток. У всіх однакова пряжа вагою сто грам. Цього цілком вистачить на пару шкарпеток або навіть гольфів. Тому беремо гарний настрій, заряджаємося позитивними емоціями і в'яжемо свою неповторну пару. Мета – почути враження різних майстринь від роботи з однією тією ж пряжею. Одночасно з тим побачити різний підхід до колористики та моделювання у створенні однотипних виробів. Дуже цікава мета. Сподіваюсь, що всім буде цікаво. Обов'язково знімаємо і виставляємо відео. Кількість відео за вашим бажанням, але хештег «Шкарпеткова родина» обов'язково. Дана пряжа для багатьох новинка. Якщо є досвід в'язання з цієї пряжі, розкажіть про це у відео. Глядачам буде цікава ваша думка. Розпочинаємо в'язати, як буде, як тільки буде час та натхнення. Для створення неповторної пари можливе додавання підходящої по товщині однотонної шкарпеткової пряжі. Хай ваша веселка буде унікальною. Супер! Техніку використовуйте будь-яку. Це може бути хелікс, жакард або колорблок. Обов'язково зв'язати шкарпетки, чим раніше, тим краще, та надіслати мені гарненьке фото, щоб можна було створити колаж з ваших красивих пар. Приємного в'язання у шкарпетковій родині. У моєму відео буде список учасників, якому я надіслала пряжу на дегустацію. Обов'язково, Лариса, піду і подивлюся, хто ж там у нас буде дегустувати вашу пряжу. Тому, якщо цікаво, то ходіть у гості. Обов'язково прийду. Чесно кажучи, два останні тижні майже не переглядала відео, дівчата. Якщо й переглядала, то тільки ставила вподобайку, чомусь, ну, не знаю, не було у мене бажання, натхнення взагалі такого, знаєте, до зйомки і Ютубу взагалі не підходила майже. Ідея челенджу належить Надійці, канал «В'яжемо разом з Nadiia». Лариса, Color Mosaic, різнокольорова мозаїка. Лариса, чесно, я вражена, тому що ви, мабуть, одна з перших, або ж я, можливо, щось упустила. Якщо я упустила, то, будь ласка, нагадайте <laughs> про себе, хто вирішив продовжити даний челендж. Мені дуже приємно, мене це надихає і, мабуть, таки я придумаю далі <laughs> челендж, щоб далі йшла наша шкарпеткова родина росла, і ми з вами могли Могли так взаємодіяти, підтримувати один одному ось такими, мабуть, моточками. І так, щось цікаве. Шокогоріх з передбаченням. Вау, як цікаво. Клас, я такого навіть не бачила. З мотивацією. Передай привіт своїм мріям. Смакуй корисний та смачний горішок в шоколаді та лови натхнення для здійснення мрій. Супер! Цікаво ж відкриємо, що тут є. Ой, так. Читаємо передбачення, правда? Воно нам необхідне. Горішок он який манюнька. Манюнька горішок. Клас. І передбачення. Компліменти треба чути, а не читати. Хм, дійсно. Компліменти набагато приємніше отримувати. Особливо, коли ти собі подобаєшся, от, наприклад, там зачіска, чи то якийсь, якусь річ ти одягнув, чи просто в тебе гарний настрій, тобі роблять якийсь комплімент. Це дуже приємно, дуже приємно. Тому робіть компліменти частенько своїм знайомим, рідним, друзям і так далі. І так, ой, ну Лариса так все гарно підійшла до, підійшла до е, вибору пряжі. Так гарненько еколанчик положила. Дякую, Ларисочка. Дуже і дуже приємно. І будемо робити розпа... Ух ти, дівчатка. У мене, мені вже кортить. Мені вже кортить посмакувати. Я з такої пряжі ще не в'язала. Яка вона класна. Бачила, дівчатка в'язали з неї. Тут класичний шкарпетковий склад. сімдесят п'ять відсотків супервол і двадцять п'ять відсотків поліамід. сто грам чотириста метрів. Клас. Класно, класно. Так, хочу знайти, чия це пряжа. Хто її виробник? Вероніка Хаком. Ярн Сокс. Ну, наскільки я розумію, це Німеччина. Начебто німецькою написано. Але ж, дівчатка, мого, моїх знань Альбур, Альбрук. Альбрук, це, мабуть, Німеччина таке. Моїх знань з німецької, на жаль, недостатньо для того, щоб, для того, щоб <laughs> зрозуміти, що там написано. Так.
Дівчатка, сімнадцятий колір, партія чотириста тринадцять дев'яносто вісім. Чесно, я в захваті від цього кольору, від цих переходів. Я навіть не знаю, як з неї в'язати. Лариса, якщо ви дивитеся мене, напишіть, будь ласка, в коментарі, чи з тої, з тої частинки моточка пряжа така сама, так вона розпочинається, чи якось по-іншому, чи мені розмотати на два моточки і тоді вже в'язати. Ой, дуже цікаво, клас. Ви знаєте, я е, зараз у мене на, в роботі два моїх процеси. Я вже так думала, думала, думаю, можливо, щось цікаве б розпочати. Чомусь у мене така якась думка виникла, чомусь набридли вже <laughs> в'язати одне й те саме. Місяць в'яжу і ніяк не дов'яжу. То бажання немає, то часу. І тут ось такий подих, подих, як то кажуть, натхнення. Щиро дякую, Лариса, за розвиток шкарпеткової родини, за підтримку мого такого челенджу. Дуже радію, коли йде таке продовження, чесно, значить, я недаремно це розпочала, і я думаю, що дівчатка все-таки ще, хто має можливість, звичайно, тому що у нас, так, у нас такий час, що ми не завжди маємо можливість ось так пригостити пряжею, цікавою пряжею когось, щоб продовжити такий, та, таку справу. Але, чесно, це дуже і дуже приємно. Тому я обов'язково ще, ну, у мене є вже запас ідей, звичайно, але треба їх якось втілити в життя, тому що, чесно скажу, я ще цього року, у дві тисячі двадцять п'ятому році, я пряжу не купувала. Я не бачу необхідності купувати пряжу для себе, але, можливо, ось так для шкарпеткової родини варто ще надіслати дівчатам на дегустацію знову ж таки якусь цікаву пряжу. Буду шукати, що придумати. У мене є дві ідеї, і я думаю, що я їх таки втілю в життя. Коли це буде, я не знаю, але буду щось думати. Лариса, щиро вам дякую за продовження челенджу, за ось таку приємну несподіванку. Ви мене надихнули на створення і цього відео, і взагалі на створення тепер якогось цікавенького виробу. Просто супер, просто супер.
Так, я дуже задоволена і мені вже кортить розмотати цей клубочок. Але, мабуть, сьогодні не буду цього робити, тому що треба відпочити. Пов'яжу щось інше, можливо, перечитаю ще лист, умови і, звичайно, щось вигадаю, щось цікавеньке побачу. І, я думаю, щось цікавеньке вийде з цієї такої неймовірної краси. Класнючі, чесно. Мені дуже подобається. Хоча я ось таких, знаєте, яскравих барв не дуже, ну, відношусь до них, як то кажуть, позитивно, але мені дуже цікаво спробувати таку пряжу. І, знаєте, я збираю такі відгуки, хто бачив моє відео про шкарпеткову пряжу, як носиться, як веде себе після прання у використанні, то, я думаю, мені цікавий такий буде досвід, і я обов'язково залишу свій відгук про цю пряжу. Так, дівчатка, я це трішки відсуну, з кадру ховати зовсім не буду. А покажу вам ще, як же мої просуваються моя... Просувається шарф. Моя, мій і так далі. Так, гачок десь там всередині. Уже доволі такий він величенький. Але чомусь мені набридає ось такі довгі процеси в'язати. Я не знаю чому. Хочеться вже щось інше. Так що, дівчатка, у мене є... Зараз, щоб петля нікуди від мене не втекла. Ось такий уже шарф в'яжеться. Виглядає, мені подобається, в принципі, як. І я думаю, що після прання буде все нормально. Гарненько так. Він такий легенький виходить. В принципі, я задоволена. Що цим візеруночком, що е, тим, як лягає ниточка, тут у мене було обвисання ниточки, тому я буду ховати цей кінчик. Тому ось так якось в'яжеться щось потрішку, небагато. Тим більше ось ця весна, весняно-польові роботи, хочеться більше вже проводити часу на вулиці, але у нас знову похолодало, тому ще щось і деренчить там їде. Тому якось так, дівчатка. Процес іде, ідеї є, ще хочеться мені літній виріб, я дивлюся, там Натал, Наталя запрошувала у літнє в'язання. Але, чесно, я втрималася, тому що хочу завершити щось, щось з цього, що у мене є. Точніше, мені треба завершити. Не знаю, можливо, розпочну шкарпеточки, але, мабуть, таки я щось завершу з цих двох процесів і вже потім будуть шкарпетки. Тому Я хочу подякувати всім, хто були зі мною в цьому відео. Чекаю від вас цікаві коментарі, вподобайки. Мені дуже приємно з вами спілкуватися в коментарях. Ларисочці окрема подяка за продовження челенджу. Окрема подяка величезна за надану можливість спробувати новеньку пряжу. Я з такої не в'язала, і мені дуже цікаво, як вона буде і в пранні, і в, і в роботі. Ну, одним словом, це просто захват кольорів, начебто поєднано, не поєднане, розумієте? От, ну, просто дуже і дуже гарно. Побіжу до Лариси дивитися, не обіцяю, що сьогодні, але обов'язково подивлюся, кому ж іще пішли такі моточки. А вам бажаю приємного в'язання і бережіть себе. Пока-пока.